Ой, ну спорт це я іноді, знаєш, у нас якісь проходять заходи такі великі там і запрошують там в якості спікера щось розповісти там про наш фонд, чим ми займаємося. Дівчата психологи всі вічно ображаються, кажуть: "Сергію, ви постійно про джиу джитсу розповідаєте". Я кажу: "Ти розумієш, ну, по-перше, я цих хлопців, ну, майже всіх знаю, да, і іноді треную з ними, і я бачу, як це працює. Тобто, коли я бачу, що людина прийшла до психолога, він не буде заходити до мене і казати: "Сергію, супер, дякую, у вас такі дівчата". Людина, вона зайшла і хоче, знаєш, як тінь і уйти, щоб її не бачили ніхто, що вона звертається. А вона в спорті навпаки, і з хлопцями у нас там, і ми святкуємо разом там Новий рік, да, якийсь такий, то, ну, умовно кажучи, корпоратив, да, зібрались там, десь посідали, поспілкувались, і я чую, що той перестав ліки приймати, то там вдома налагодилось. Та навіть у нас хлопці з Дніпра, з ким я там раніше тренувався, приходять з бойових до нас потренуватись, просто розвантажитись. 2-3 тренування, і людина просто, вона її це розвантажує дуже сильно.